Король уваги і лідер поваги. У колі українських шанувальників єдиноборств ці звання давно і впевнено належать боксу. Національна колекція перемог і чемпіонів насправді вражає, а багата історія постійно розвивається. Різні категорії, найпрестижніші титули та імена, які знає весь світ. Парад зимових супербоїв відкриває Артем Далакян. Зосереджений, вмотивований і сильний, як ніколи. Український чемпіон готується до чергового захисту титулу Всесвітньої боксерської асоціації.
Подготовка прошла хорошо.
Підготовка пройшла добре, і це вже друга підготовка до цього бою. Без травм, все нормально. Вже підходимо до бажаної ваги. Все йде як треба.
Бій Далакяна проти обов'язкового претендента японця Сеїго Акуї мав відбутися торік у листопаді, але за кілька тижнів до запланованої дати поєдинок перенесли.
Получил травму один из боксеров в программе.
Один із боксерів, який мав боксувати в тому вечорі боксу, травмувався, і всю програму скасували. Ми вже були на фініші, лише два спаринги попереду, і тут все скасували. Ми відпустили Артема відпочити, поїхати до сім'ї. Він повернувся і почав другий етап. Це не дуже добре, але це життя. Ми пішли на зустріч організаторам. Промоутер Хонда дуже відомий у світі, і ми пішли йому на зустріч, бо нам треба проводити захист титулу.
Зміна дати бою суттєво вплинула на підготовку, пояснює тренер Артема Володимир Ходаковський.
Підготовка зірвалася одна, це зараз друга, теж психологічний такий перепад. Не знали, коли там буде наступний турнір, коли готуватись. Ну, трошки в сроки не входили, тому що там дуже пізно сказали, що там назначили дату бою. Ну, ми якось справляємось, чуть-чуть <laughs> скоріше це зробили.
Спаринг-партнерами Артема стали два потужні мексиканці – Арджі Кортес, який боровся за титул WBO, та Девід Кармона, що протистояв абсолютному чемпіону світу у двох вагових категоріях японцю Наоя Іної.
Мексиканці топові боксери, вони постійно наготові. Артему постійно треба чувствувати дистанцію, тому що вони любителі там сразу відповідати, сразу. <laughs> От, і хочуть Артему постійно, ну, ударити сильно. Вони ж хочуть показати перед Артемом, що от ми там <laughs> достойні партнери. Ну, хороші дуже.
Пильно спостерігають за кожним раундом спарингу, ба навіть рухами Артема на тренуванні представники промоушену, який представляє чемпіона.
Мы уже не как команда.
Ми вже не як команда, ми вже як сім'я. Дійсно, велика боксерська родина. Всі проблеми, радості, ми всім ділимося. Артем – частина нашої сім'ї, він 20 років з нами. Все, що відбувається всередині нашої родини, ми за це хвилюємося і віримо, що перемога буде, як зазвичай, за нами.
Сеїго 28-річний боксер, який провів 21 поєдинок на профіринзі, здобувши перемогу у 18. Артем Далакян оцінив суперника.
Он обязательный претендент.
Він обов'язковий претендент, перший номер у світі. Він непогано б'є правою, добре рухається, дихає. Це японець. Вони як самураї, буде битись до кінця, але я готуюсь і думаю, все буде добре. Пояс залишиться в Україні.
Артем захищатиме титул чемпіона за версією WBA всьоме. У Всесвітній боксерській асоціації пообіцяли надати українцю особливий статус, якщо той захистить свій пояс 10 разів.
Мы идем к суперчемпионству.
Ми йдемо до суперчемпіонства. У WBA є градація. У цій вазі, якщо ти стаєш п'ятиразовим чемпіоном, ти здобуваєш вічний титул чемпіона. Але в цій вазі вже був суперчемпіон, тому нам кажуть, треба 10 захистів.
Амбіції Далакяна – об'єднати титули та стати абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії. Але завадити цьому можуть дії зіркового промоутера Едді Хірна.
На сегодняшний день три боксера основных по версиям по IBF.
На сьогоднішній день три боксери по головних версіях IBF, WBO, WBC – це боксери Едді Хірна, і він компонує всі речі. Минулого разу він вирішив, щоб його два боксери провели бій за два пояси. Один із них програв, інший має два пояси. Третій – мексиканець, володар титулу WBC. Пояс WBA – найстаріший пояс. Ця організація 62-го року. Тому після цього поєдинку Артема, дай Бог, все буде добре. І я думаю, що нам одразу надійде пропозиція про об'єднання поясів. З ким будемо бачити, це не залежить від нас. Ми вже тисячу разів подавали пропозицію.
Бій Далакян Акуї відбудеться 23 січня у японській Осаці. Він є одною із провідних подій зими великих поєдинків за участю українських чемпіонів.